Раз я закрутив буравчики, не рахуючи ті, що впали, блядь.
Майстер Роман розказує, як не має сили. Цікаво, як так безсильна людина стільки всього зробила за півдня фактично, якщо розібратися. Так, ну що, задум збувається. Собі в голові уявив, на комп'ютері помалював, і тепер ті ручки роблять роботу. Ну що там? Як там, самооцінка росте, ні?
Ні.
Щось вмієш робити чи не вмієш нічого робити?
Не вмію.
Буде велика краса.
Вмію, ніц, блядь. Мамо, сліпі сніжку, тату киця. Бо я не вмію.
Скромний.
А?
Як в тому анекдоті, та?
Що?
Вірний, надійний.
А що я роздуваюся?
<laughs> Ну, то ти ж додому в себе прийшов.
Я ж по стелі ходжу, ёпт.
Ну, як ж без сліди твоїх тапочок? Ну що, майстер Роман продовжує роботу.
Роман вже майже закінчує роботу.
Тут буде наше ліжко. Там 4 розетки, 4 розетки.
Ну вже є. Завдяки Любов Василівні ліжко вже є, чекає, поки кімнату зробить.
Я дуже, якщо хочу,
Шибко.
воно проходить. То все, головне розібратися в своїй голові.
Ну, знаєш, я би, напевно, бля, за півдня ліжко не організував.
Всім бажаю. Головне розібратися в своїй голові і коли ти відчуваєш, що ти то хочеш, то треба робити.
Я говорив, до речі, Наді бухгалтер.
І ні з ким не радитись.
Надя бухгалтер дзвонила. Почала говорити, я кажу, то пиздець, кажу. Кажу, жінка зварювала, вона. Що, я кажу, поїхала зранку до Львова. Приїхала з Львова, каже, вибрала ліжко, за 2 години приходить, каже, 10 хвилин буде. Надя каже, то що ще матрас треба, то там я теж чекав. Але в мене є одне зі спинкою м'якою, а одне дерев'яною. Хочу більше з м'якою.
Хто хоче?
Надя. Ну, типа, каже, що їй більше сподобалось з м'якою спинкою.
А вона його мала?
Має?
А наша є ще одне?
Вона має одне таке, одне таке.
Нічого.
Просто сказала, що має одне таке, одне таке, і більше сподобалося це.
А. Угу.
З м'якою.
Розумію.
О, бля, муха. Допиздівся. Хотів показати лайфхак. Показав.
Там робоче місце. То вже буде не майстер Роман, а тут, іменно тут, за декілька місяців я знімлю, тут буде сидіти Роман Миколайович. Ну, той самий успішний, багатий чоловік. Тут його місце.
Чуєш?
Буде білий стіл.
Жінка багата чоловік.
Чекай, білий стіл.
Візьми, чуєш? Дивись.
Та дай дознімлю це.
Візьми, перетримай одною рукою.
Тут?
Ото, так. Лайфхак. Як гіпсокартон ріже.
Без мене тут не обходиться.
А що? Не піднімай.
А, чуть не зіпсула роботу. <laughs> О, дуже переживала за свої пальці. Що ми зупинились? А, робоче місце, білий стіл. Тут будуть поки моя бібліотека, але тут вона буде замаленько, поки не буде кімната відпочинку. Тут буде бібліотека поки моя. Ну, поки вона влізе, я ще думаю, декілька книжок замовити. Тут буде робоче місце, красивий вигнутий монітор і чорне.
Чуєш, блогер? Посунься.
Чорне. Я бачу тільки чорне крісло, таке гарне, таке комп'ютерне крісло.
То 38. Блогер займається блогерством, чим займався, тим займається.
А тут телевізор.
Майстер Роман як хуячить, хуячить.
Тут оці. А тут буде моє крісло-качалка, але я його хочу іменно в сірому кольорі. Ну, я ще не бачила, але воно має бути тут крісло-качалка, тут камін горить. Я читаю свої улюблені книги. Тут стоїть кава з молоком.
Блін, і?
О, красота! І комод. Комод, не знаю, може білий, може сірий.
Блін, треба буде два рази. Заради того куска треба буде два листа різати.
Що страшного, потім ми десь.
Ні, я понял, я в курсі, що їх тут 10 більше.
Роман, я тобі скажу, що в мене вже в голові вирисився коридор. І як ти кладеш плитку.
А я в курсі. Ні, коридор в мене в голові вже давно намальований.
Добре, потім озвучу.
Точніше не коридор, а кухня.
Ну, майбутній. Майбутня кухня.
Ну,
Вона же, до речі, дякуючи мамі.
я на початку ще, коли ти почала знімати, сказав, що ліжко вже стоїть.
Що стоїть?
Ліжко.
Ліжко вже у нас є з суперкрутим матрасом.
Чекай.
І, ну, а я вже бачу штори, тюлі.
Люба, ти страшна людина.
Я надзвичайна людина не з цієї планети. І всім бажаю.
Чекай, де то? А де то було?
Ну і що? Тепер робимо інших людей щасливими.
Блін, де ж ти була? Страшна ти людина.